Всім доброго дня! В продажі Hyundai Tucson. Машина пригнана з Німеччини. Вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі восьмий рік виготовлення, перша реєстрація дві тисячі дев'ятий. Двигун два нуль бензин, механіка на оригінальних легкосплавних дисках. П'ятий диск запаска присутній. Задні парктроніки, фаркоп. Автомобіль дуже в класному стані. По кузову без нюансів, без корозії, без подряпин. Автомобіль весь в рідній фарбі. Стан багажника. Присутня шторка, підсвітка багажника. Такий коврик оригінальний. Запасне колесо, домкрат, аптечка, знак аварійної зупинки, жилетка, ключ, весь комплект в наявності. Вікна усі промаркеровані. Чотири склопідйомника, присутній підлокотник, салон не хімчистився, чистий, охайний, збережений, не прокурений, пластик нічого не фарбувався. По комплектації у нас чотири склопідйомники, регулювання світла, круїз-контроль, клімат, п'ятиступка, двісті чотирнадцять тисяч рідного пробігу. Двигун працює ідеально, не димить, екологія на місці, клімат заправлений, музика працює, склопідйомники також.
Регулювання дзеркал також працює. З цієї сторони працює. Механічний ручник. Куліса переключає ідеально. Ручник працює. Підсвітка. Лобове скло також оригінальне. Восьмий рік. Робота двигуна. Двигун чистенький, без запотівань. Все сухенько. Болти не крутились. Сервісна відмітка. Показники прибору. Пластик не подертий, не поцарапаний. Криша. По кузову жодного підкрасу, сто відсотків. Люба перевірка без питань. Машина знаходиться в місті Вінниці. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня, до побачення. Запрошую на огляд.